Ізраїль робить ту роботу, яку має робити обов'язково, тому що це питання виживання Ізраїлю. Да? І він прибирає у терориста, теократичного терориста Ірану, прибирає ядерну зброю. Все, її не буде. І це суттєво убезпечує всіх нас, і нас в тому числі. Є опосередковані для нас негативні прояви, це ціна нафти, 15% вона зросла. І таким чином всі будуть більш лояльніше сприймати там, те, що Росія продає там тіньову нафту в великому обсязі. Це дасть Росії можливість заробляти кошти і відправляти їх на мілітарність, там, на мобілізацію. Це погано, безумовно. Інформаційний порядок денний, він буде знову ж таки ділитись між Близьким Сходом, Україною і так далі. Але, на мій погляд, війна в Україні, вона набагато більш об'ємніша з точки зору впливів на майбутнє. Але з іншого боку, прибирають одного з ключових партнерів Росії, Іран, і це буде мати наслідки для Росії. Ще прибрати Північну Корею, тому що сьогодні Північна Корея – це ключовий постачальник снаряду, амуніції, ракети КН-23, інженерних військ і так далі, і тому подібне.
Ну, виробник, да.
Було б бажано це, ну, все ж таки якось не ігнорувати. Але між тим, ще раз, те, що робить Ізраїль, це правильно, тому що Іран приймає участь безпосередньо у війні Росії. Іран підтримує всі ініціативи терористичних угрупувань. Іран підтримує все, що робить Росія на глобальному ринку і так далі. І це непогано.